Привіт, Україна! SUBARU CROSSTREK, автомобіль мого партнера, свіжопригнаний з США, чистий 2024 рік, комплектація сама топова Limited, наскільки я знаю, з харманом, з люком, з рідною безпекою, до речі, в неї є великий плюс, перевага, 16 тисяч пробігу, так ще й 2,5, з оригіналу все зроблено, сьогодні про неї, пристебніться, поїхали. Під капотом у нас двигун 2.5 FB25, такий як стоїть на форіках, потужність близько 185 кінських сил, в парі з варіатором і на повному приводі, як це звичайно у Subaru. Підкапотка тут повністю рідна, лонжерони рідні, стакани рідні, капот навіть рідний, не фарбований. Удар у неї був по лівій стороні, зараз до нього повернемось. Ну, пробігу 16 тисяч кілометрів, про що тут ми будемо говорити. Щодо пошкодження, по лівій стороні воно було, мінявся новий бампер, нова фара, нове крило, бушна дверка оригінальна, але ціла. Вузол по підвіски тут майже все мінялось. Рычаг, стойка точно мінялась, не будемо перераховувати, все, що треба було, все замінили. І так само колесний диск з донора з покришкою поміняний. Нова оригінальна дверка і легенечко фарбувалось ось це крило другим слоєм. Так, щодо прийомів. Тут порожок ремонтувався, нижня частина під пластиком, трошечки тут пофарбовано, а ремонт тільки тут рихтовочний був понизу. І в цьому прийомі все рідне, єдине, що тут трошечки підфарбувало цю частинку до сюди, до цієї полочки. Все інше по ній в заводі. По лакофарбовому покриттю вона бездоганна і без зауважень, як на мене, я все так дивлюсь, перевіряю. Тут єдине, що на цьому диску не вистачає зараз колпачка, його поставлять, просто забули. Лобове скло у нас також рідне, Original, і дах з люком і без зауважень. В комплектації маємо сенсорний безключовий доступ, дзеркала з обігрівом. Дата конвейерна у нас чистий 24 рік, 6 місяць. Електропривід сидушок. Сидушки отакі шкіряні з перфорацією. Багатокольорові, з відтінками, прикольні такі. Тут у нас 4 склопідйомника, електродзеркала. Harman Kardon є, до речі, це у мене перший Limited CrossTrek, такий, який з Harmanом. Яскравість тут панелі приладів. Шкіряне кермо в ідеальному стані. Є датчик світла і протитуманки, є підрульові пелюстки. Пробігу, бо зараз бачите, 16 тисяч кілометрів. Далі, управління мультимедією, бортовим комп'ютером і hands-free, тут все у нас. Це адаптивний круїз-контроль у нас, тут є дістроніки, підрулювання, я його називаю стеження за смугою руху, і так само за машиною я не помічав, коли на адаптивному круїзі їдеш, вона підрулює, їде за автомобілем. Це SI Drive, тут є така S більш динамічний режим, I Intelligence, він оптимальний режим під ваші налаштування, під вашу поведінку обирає, налаштовує, щоб економити пальне і правильно себе поводити.
Так, кнопочка старт-стоп, понятно, в безключовому доступі є. Плита ця велика мультимедіа. Прикольно. Єдине, що кнопочка старт-стоп, оце на неї звернув увагу. Тут ми вимикаємо цю опцію, бо після кожного запуску двигуна автоматично вона вмикається. Є CarPlay, Android Auto, USB, Bluetooth, AUX. До речі, клімат вже тут бачите в Цельсіях. Кілометри, літри так само тут все обирається. І одиниці, всі метрика, вся наша. Є. Ну і тут всі функції безпеки, X-моди, до речі, режими тут є, бачите, сніг-бруд, сильний сніг-бруд. Все в цю панель вже перенесено. Система стабілізації вимикається, автохолд, старт-стоп і так само сліпі зони, коротше, стеження смуги руху, все у нас тут є. Що ще? Камера заднього виду. Бачите, з проекцією, з задніми парктроніками і з функцією RAB. RAB – Rear Auto Brake, тобто автомобіль зупиняється, якщо щось ми не помітили і намагаємось на щось наїхати, за рахунок парктроніків все це робиться. От, до речі, у нас X-Mode, бачите, тут намальований зверху був тільки що. Безконтактна зарядка є для телефона чи бездротова. AUX, Type-C, USB. У трансмісії, окрім драйву, є механічний режим, щоб пелюстками користуватись, перемикати передачі, електроручничок і обігріви передніх сидушок тут. Гніздо для підкурювача, ключик безключовий у нас отакий от, ну як завжди з Америки він один, два підстаканнички, підлокітничок такий глибоченький, зручненький. Ну і тут ще місце, судячи з усього, під гаджет. Тут дві камери, да, навіть їх тут три. Це все стежить системи безпеки, захист від зіткнення, і так само, виходить, адаптивним круїзом керують, збудованим інтелектом. Тут крута система від Subaru, одна з найкрутіших. Так, це у нас люк. Українське небо сьогодні не таке похмуре, як було останніми днями, то є чим полюбуватись. Зачиняємо. Щодо безпеки, питання це закрите, тому що тут вона рідна. Безпека не стріляла, радуйтесь. Другий ряд сидінь у Крострека непоганий, зріст у мене 193 см, я сиджу я зараз сам за собою, там я нахабно розсівся. Для такого класу автомобіля це вау, топ, супер. Є підлокітник, є два підстаканника, зручний. І є у нас тут Type-C, USB, два порта, бачите, для зарядних пристроїв. Це чудово. Багажник у Крострека завжди механічний. Електроприводу тут нема. Гумовий килим вам тут постелили. Є шторка, що великий бонус для Америки. Не знаю, сюди докомплектовували, чи з Америки прийшла. Так, ну і нижче у нас зараз покажу. І нижче у нас, бачите, є докатка, є навіть крючок буксировочний, домкрат, балонник, все, наче як на місці, викрутки тільки не бачу. Ну, по металу, звісно, тут ніхто нічого не робив, все в заводі. Зараз рушаємо в невеличкий тест-драйв. Від цих кростреків в захваті я, в захваті всі партнери, в захваті ті люди, хто на них сіли. З мотором 2.5 вона їде достатньо непогано, їй за голову вистачає цього двигуна. Вона досить комфортна і м'яка.
І рулиться непогано. І якщо вам не потрібен просто великий автомобіль на кшталт там, Forester або Outback, то Crosstrek просто шикарний кросовер, компактний, з хорошою проходимістю, в салоні достатньо місця, в принципі, просторо, ну, багажник менше, звісно, і компактніше по габаритах. Ну, тому якщо невеликий вам автомобіль, амбіцій немає або потреби, то їздити на Crosstrek вам буде одне задоволення. І на що ще маю звернути увагу, Subaru завжди з кожним кроком роблять автомобілі, окрім того, що сучасніше, тихіше, комфортніше, кайфовіше. І от зараз я вам покажу, як вона їде від 0 до сотні. Пробуємо розгін від 0 до сотні, рухаємося ми вгорочку і в поворот. Питання не в тому, щоб вас здивувати швидкістю, а в тому показати, як набирає автомобіль свою сотню. Ось ми її зробили. Зараз ми з вами пострибаємо через трамвайні рейочки, послухаємо підвіску. По підвісці все ідеально в цілому, і вона просто приємно проїжджає, як останні всі субаріки, м'яко, комфортно, ти не відчуваєш взагалі неровностей. Тихо, м'яко, класно. Тепер тестуємо адаптивний круїз. Я виставив 70 км на годину, ногами нічого не роблю. От я включив актив, попереду їде Ford, бачите, з швидкістю там 55-56. Ми за ним їдемо, машинку бачимо на моніторі. Коли у нас загорається актив, то вона, значить, і підрулює, якщо це не крутий поворот, і ви там кермом самі не крутите. Ось бачите, зупинились на червоне світло автомобіля, я знову ж таки нічого не роблю. Ми разом з автомобілями зупиняємось в потоці і кайфуємо, просто насолоджуємося. Зупинились, не до повної, правда, остановки, і поїхали далі. Монітори сліпих зон, бачите, ось в дзеркалах ось так у нас зроблені в цьому поколінні. І зараз ще, до речі, в режимі S спробуємо без гори і без підйому показати, як вона буде по прямій набирати сотню. Варіатор, бачите, імітує перемикання, і ось вона сотня. Ще маю розповісти вам історію життя. Колись мій просто клієнт, а зараз вже дуже хороший знайомий. Він їздив і на Вензі, і на Lexus, родина в нього в Німеччині. І зараз він на такому кростреці, він на початку 25-го року у мене такий купив Limited теж. Він просто вау і задоволений. Тобто, ну, після Lexus NX, після Toyota Venza, після більш класових автомобілів, він каже, ніяких проблем. Просто для Європи, каже, мені була потрібна машина покомпактніше. По трасі веде себе прикольно, витрати пального повністю задовільняють і функціонал топ. По витратам пального на такому автомобілі, ну, звісно, якщо від 0 до сотні не заїжджати, як ми тільки що робили, по місту будуть витрати від 9 до 11 літрів. Хто як буде натискати, від вашої фантазії, від трафіка буде залежати. Приблизні планки я вам нижній і верхній сказав. Ну що, чудовий автомобіль, свіжий, прекрасний, класний, прикольний. Мені кростреки дуже... Я Subaru люблю в цілому, всі це знають, а кростреки просто чудові тачки. Я не перший і не останній, хто це кажу. Повірте мені. Приїжджайте, тестуйте, перевіряйте, і якщо все сподобається, то обов'язково купляйте. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!